Доброго дня! Мене звуть Нібак Наталія, і я лікар-педіатр клініки вихідного дня. Сьогодні поговоримо з вами про відвідини школи. Перший дзвінок наближається, тому давайте попіклуємося, щоб 1 вересня пройшов без сюрпризів. Що для цього потрібно і які обстеження пройдемо, розповім зараз. По-перше, лікар-педіатр. Це лікар, який з вас скоординує, заміряє тиск, вагу і дасть подальші рекомендації. Лікар-офтальмолог перевірить зір та визначить, чи маєте ви косоокість чи інші вади зору. Лікар-отоларинголог перевірить слух дитини, перевірить стан аденоїдів та загальної симптоматики. Хірург-ортопед діагностує сколіоз та плоскостопість у вашої дитини, вчасно призначить взуття для подальшої корекції. Лікар-невролог вчасно визначить якісь неврологічні порушення, зникнення уваги у вашої дитини, що покращить майбутнє навчання в школі. Ендокринолог дослідить щитоподібну залозу та гормональний ріст вашої дитини для того, щоб це було комфортно і своєчасно. Психолог або психіатр не обов'язково, але це необхідно для того, щоб визначити, чи готова ваша дитина, чи адаптується вона в дитячому колективі. А тепер проговоримо про аналізи, які необхідно. Клінічний аналіз крові та сечі. Глюкоза крові або цукор необхідно для того, щоб виключити якісь метаболічні порушення в організмі дитини. Резус та група крові, якщо не знали до цього. Після проходження всіх лікарів та обстежень клініка вихідного дня надасть вам довідку 086О. Це стандартний зразок довідки. Без неї жодна школа не прийме дитину до навчання. Тому радимо заздалегідь потурбуватися про її оформлення. Записуйтесь десь орієнтовно за місяць-два до відвідування школи і зекономте собі час та нерви. Дякую за перегляд. Якщо з'явились питання, звертайтеся, ставте подобайки та підписуйтесь на наш канал.